У шкільних їдальнях Івано-Франківська учні за обіди та інші смаколики можуть розраховуватися банківськими картками. Безготівкові розрахунки – це не тільки безпечніше з погляду гігієни, але й зручніше та швидше. Як нововведення сприймають діти, дізнавалася Оксана Гуменяк.
У ліцеї номер 3 Івано-Франківська оновили шкільну їдальню. Тепер тут не лише смачно, але й комфортно та безпечно. Нові меблі, роздаткові та буфет із великим асортиментом. Враховуючи, що їдальня у підвальному приміщенні, там встановили потужну вентиляцію, а сама їдальня є ще й укриттям під час тривоги.
Важливо було це облаштувати вентиляцію, це зробити освітлення. Також ми замінили всю сантехніку. Мається на увазі, ми поставили нові умивальники, ми поставили нові сушки для того, щоб діти могли помити руки. Ми поставили ящики для збору сміття. У нас вже другий рік триває проект по роздільний збір сміття, тобто всі діти знають, як вони мають використовувати і як розподіляти сміття. Також для укриття і їдальні були закуплені всі нові меблі.
А ще новою у шкільній їдальні стала й можливість оплати безготівкою, розрахунком банківською карткою або ж гаджетами, на яких є електронний гаманець, активно користуються як вчителі, так і діти.
Дуже зручно, зручніше, ніж грошима простими.
Та чого?
Та тому що гроші треба шукати, а карточку ось знайшов і дав.
Нею дуже зручно користуватись, тому що провів, ввів пін-код і гроші вже хвилин дві, одна, і гроші вже кинулись на банкомат чи на пристрій банкоматний.
Боже, який ти розумний.
Ще навіть коли мама забула гроші кинути, то можна в будь-який момент кинути гроші, і гроші приходять за 5 хвилин.
Раніше безготівковий розрахунок впровадили у ліцеях 23 та 10. Черги в цих їдальнях зменшилися, а обслуговування покращилося.
За допомогою картки або смарт-годинника дитина може розрахуватись під час перерви. Це дуже швидко, зручно і не треба контактувати з грошима. Звісно, ми лишили готівковий розрахунок без питань. Дитина може розрахуватися як готівкою, так і безготівковою. Наразі дуже зручно зробити окрему картку для своєї дитини і контролювати таким чином використання цих коштів в їдальні. За бажанням батьків, розрахунок і за обіди теж може бути безготівковий, не лише за купівлю пиріжка під час перерви.
Також у третьому ліцеї розширили сховище. Буфет та їдальню тут використовують як укриття номер 2. Одночасно в ньому можуть перебувати до 120 осіб.